Існують авто по типу Toyota, Lexus, Nissan, в яких дуже важко визначити справжній пробіг. Що треба робити? Як визначити справжній пробіг, коли неможливо считати за комп'ютером?
Тут є ремарочка, друзі, на японцях з сімнадцятого-вісімнадцятого року, щоб мати певне обладнання, можна считати пробіг.
А якщо обладнання нема,
Якщо обладнання немає, кожної моделі і марки є певні місця і болючки, на які треба дивитися в першу чергу. Дуже часто він затирається.
можуть сказати, можна ж покрасити його.
Можна, але ще зсередини є такий пластик, він як софтачем, як в B M W, можна так сказати, і в старих вагах, він також затирається. Е, також часто зустрічається отут вм'ятинки, ось тут морщинки і так далі. Перешив все ж таки буде видно. На стан керма, е, якщо ніті порвані, якщо все блистить. Є люди, які їздять неохайно, і такі речі можуть навіть на маленьких пробігах зустрітись, але це рідкість. Педалі часто затираються і мало хто на них звертає увагу. Ось тут машини сто дев'яносто тисяч пробігу, за машиною доглядали, і ось тут ледве-ледве стерта педаль гальма, і по газу також там не сильний знос. Тобто, ага, розуміємо, в японці на сто дев'яносто тисяч так виглядає педаль. Тоді питання, якщо вона стерта наполовину, там вже не сто дев'яносто, а десь діло йде до чотирьохсот, напевно. Лобове скло, наскільки воно буде запісочене чи ні. Запісочене, то, як правило, це трасові пробіги. Якщо це пробіг трасовий, це, як правило, знову ж таки, великий пробіг. Саме таке маловажне, це історія по офіційному дилеру. А по цьому прадіку, друзі, в нас сто дев'яносто тисяч рідного пробігу. Ви подивіться взагалі на його стан. В нього повністю вся сервісна історія по Тойоті, по офіційному дилеру, і в нього екологія на місці. Якщо ви бажаєте придбати автомобіль з сервісною історією, якщо ви бажаєте придбати автомобіль без перешкод в перевірці і бажаєте продати якісно свій автомобіль, то звертайтесь до нас, компанія AutoPodium.